Доброго дня, компанія «Бачу все». Замовили нам хлопці е, ось таку класну штуку. Називається NVECTECH Defender триста шістдесят L. триста шістдесят у нього шістдесята лінза. Це три тисячі чотириста метрів виявлення людина. Е, триста вісімдесят четверта матриця і лазерний далекомір на тисячу двісті метрів. Е, З'ємне кріплення, класне таке. Сам він такий дуже, ну, я перший раз держу в руках. Кажуть, що це українське виробництво. Е, ну, добротний він. От такий він добротний, держиш в руках вещь. Е, ще в нього, е, що є класного, це е, тисяч, е, десять тисяч кілоджоулів він видержує віддачу. Всі остальні китайські приціли видержують до шести з половиною до семи тисяч кілоджоулів. В нього є в комплекті акумулятори два, ну, два по два, два комплекти виходить. Е, зарядний пристрій, два наочника, е, ну і кейс такий гарний, плас-, пластиковий. Е, замовили ми його, е, він на сайті коштує десь сто сімдесят п'ять тисяч, плюс-мінус, хто як там рядить, так сказати. Е, нам зробили знижку майже тридцять тисяч гривень на ньому, і це закупівельна ціна, він буде тут по місцю працювати, ну, може і не по місцю, по, ну, по всяким штукам, те, що треба. Е, компанія «Бачу все, що треба», звертайтеся. Е, ще, що важно для стрільби з висококаліберного, е, з, з, да, з висококаліберної зброї, ще сюди можна підключити окуляр на одне око, і він передає сітку.
Зброї.
Тобто, е, приціл може стояти десь далеко, і окуляр підключається на одне око, і ти працюєш, і в тебе є на сітка хрестик цей, і буде видно одним оком. Е, не треба дивитися в нього, ну, притулятися до нього, якщо віддача велика, то це неможливо. Всього найкращого, перемоги нам. Е, компанія «Бачу все».